Люди переходять, українці, на електроенергію сонячну. Ось панелі сонячні. Так уже все більше і більше. Ось там храм. І правильно роблять. Ось так. Ось так тут не бідні люди живуть. Ось так. О. Я зайшов на краєчок лісу. Голосіївський національний парк це. Ну, далі я. Ой, співають птахи. Ось так. Далі я заходити не буду, тому що попередження є, що можуть бути міни після подій, що були 24-22 тут прилітало. І можливо, неможливо, я ж не знаю. Ну, написано, що за обережно міни. А от там дроздів дуже багато чорних цих. Ось вони і співають. Ось я бачу, один там сидить на кущі. Зараз я приближу. Ось він. О, полетів. І ось так тут. Тихо, красиво. Гарно було погуляти по лісу. Я раніше з дружиною ходив. Ходили, а тепер ні. Ой, ну тут поряд уже дорога. Машини гудуть, це дорога поряд. А далі там ще краще. Гарно співають птахи. Ось так. Сосни такі.
Чистотіл росте багато тут завжди. Тут будувати на цій ділянці, там уже накопали. О. А ось цей будинок вже продається, мабуть, з 2014 року ми тут його хочуть продати. Там і була така вивіска, але вона теж вже вигоріла, як на сонці. На другому поверсі висить. Паркан обсипався. Ну ось поки що так. Є такі, що не доглянути. Ось біля і тротуар заріс тут теж. Паркан, не знаю там. А ось цей, ось він. Будівля ця, паркан в такому стані. А там ось телефон, що, ну, було написано продаж, і тепер там усе воно. О, тут і ділянка велика, і парк, і такі. Все поржавіло, поросло, ділянка заросла. Великий будинок. Ой, то там ще вже хтось туди лазив, ось там я бачу. Ось такі вітражі, такі красиві. Ну, щось не то, не те, як кажуть, не пішло. Ось такі все. Паркани. О, да, там вже хтось і лазив, вибите там, я бачу. Все заросло. Ось так. Десь живуть ось такі красиві маєтки, паласи такі. Ось як те, цілий замок, можна сказати. А є ось так. Все заростає, валиться і не можуть, не знаю, продати цю ділянку. Ось так. Коли живуть люди, ділянка доглянута, то вона має отакий вигляд. Красивий. Газон пострижений. О. Ось така будівля. О. І так все. Це таке, я не знаю, що за дерево. Красиве. Квітне так.
Ось. Храм Божої Матері. Ось. Тут теж все. Ділянка прибрана. Гарно. Старенька ця сліпа майже собака. Живе біленька її на миру. Зараз її принесли. Ось вона. Перезимувала зиму, слава Богу. Зараз хтось їсть. Принесли її, вона щось їсть. Ой, у неї лапа, ой, вона знову на три лапи становиться. У неї щось з правою ногою передньою. Вона так хромає, буває, скулить. А потім попускає. Ось зараз вона пішла, а то зараз пішла. А то зовсім ревматизм в неї, чи що, я не знаю. Якась о, пішла воді. Воду поп'є зараз, ось вона. Тут живе на мир ось. Ну, вже вона багато не є, худенька така. Багато не їсть. Ну, лапу цю праву тримає. Все-таки вона болить. О, ну, ходить, слава Богу, да? Ось зараз попила водички знову. Ну, вона майже сліпа. Вона не бачить. Ось зараз прийде. Гарна, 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 гарна. Ой, у неї шийник хтось повів. Ну, да, давай, давай, йди, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся. Ось така гарна. Не бійся, не бійся, не бійся, не бійся. Я тобі нічого поганого не зроблю. Ось така худенька, худенька, старенька. Ну, слава Богу, перезимувала і ходить. І їсть, і п'є. Ну і все. У неї будка, все є. Зараз весна. Ось та ворона прилетіла сіра, мабуть, теж їсть там, що залишається, вона дивиться на то, що в мисці залишилось. <laughs> Годується, тут теж підгодовується. О. Тут ще і котів тут багато. Ой, кудись пішла ця. Гуляти пішла. Да, пішла кудись, не бачу я. О.
Вона гуляє тут. Ось вона пішла, побігла. Там, ну, гарно. Хвіст вверх тримає, значить, здорова собака, як кажуть. Хоч і старенька, ну бігає, гуляє тут. Там чайка, ось вона тут є. Вона все життя тут прожила біля оцього дому. І, мабуть, за нею тут доглядають. Ось так. Ось вона ходить. І котяча вулиця. На цій вулиці Мира їх підгодовують, тут багато котів. Ось один сидить там на машині і там я бачу. О, а другий тут. В тому році восени зробили дорогу. І всі бачу, вже чотири лежачих поліцейських лежить все. Мабуть, ці мотоциклісти, а може, ще якісь донімаються людей, і вони, щоб зменшити швидкість по гарній дорогі, вони оце і поклали цих поліцейських лежачих. Ось. Ось вони. Раз, два, три, чотири. Ось так. Ось так. Красиво тут. Приватник за свою прибудинкову територію слідкує. Все гарно. А зараз я приїду до нашого ОСББ «Добрий сусід». І ви побачите, що як у нас. Ось як. Все обрізано, газон. Та і не тільки цей. І поряд теж гарно слідкується. О. Це по вулиці Черкаській. О. Маленького будинку вісьмого, восьмого теж поприбирали, покосили траву. Не смітити.
Наша територія, вона невелика, і ось біля нього, коли прибирають, приїжджають сміття, то залишається. І те в ЖК інших, та й у нас мав двірник прибирати. Ось. Але по штату він є, в кошторисі, а двірника нема. Ось так. Тому у нас ось так. Ось там сміття. Ну і як те, що оці дві туї в тому році посадили весною, і ось вони рік уже стоять. І ніхто їх. І ось друга туя, друга туя. Ось теж. Так. Тоже сміття тут. Ось, бо. Ну, двірника нема. А по кошторису є. О. Добре. Ось. Ось тут теж сміття. Ну. А тут почистили.